Кам'янець-Подільська громада знову у жалобі. На щиті повернувся Василь Собко.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого, убієнного воїна нашого Василія, і за відпущення йому усякої провини його, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Зброю він узяв до рук одразу після початку повномасштабного вторгнення. На фронті Василь зарекомендував себе як мужній, надійний і доброзичливий боєць. Був дисциплінованим, відповідальним, щирим у стосунках із побратимами. Воював у найгарячіших точках, неодноразово був поранений, але повертався до строю, аби допомагати іншим.
Дуже хороша людина. Я вам скажу, що це єдиниці, одиниці такі люди є. Він дуже добрий був, відповідальний був. Знаєте, ну це людина з великої букви, просто з великої букви. Нагороди в нього заслужені. Наскільки він спасав і витягував хлопців своїх, він нікого не залишав. І це правда, він нікого не залишав. Навіть коли він був контужений, він був контужений 51 день, він був на нулі, він воював з контузією. І у нього були сопутствуючі хвороби, і вони були дуже тяжкі.
Неодноразово боєць отримував поранення і навіть після контузії продовжував рятувати поранених побратимів з поля бою ціною власного здоров'я і життя.
Він останні місяці пролежав в лікарні від хімічного отруєння, хімічної зброї. Це було, є поранення, а є було хімічне отруєння. Ця зброя кидалася, вона вмісті з вибухівкою. І хлопці труїлися. Респіратори ті, що й видаються, да, хлопці раз вдягнули, раз не вдягнули. Ви самі розумієте, що в них дуже важко воювати. Лікарі боролися, тому що в нього було хімічне отруєння.
24 квітня 2025 року серце воїна зупинилося. Йому було лише 47 років. Поховали героя у Кам'янці-Подільському.